Всім вітанечка. І ось така трояндочка ще у нас квітує. Сонечко сьогодні. Плюс чотирнадцять на сонячній стороні. Але ж вночі був мороз, і зранку мінус три було. А ця красунечка тримається ще вже другий тиждень. Ще тут бутончики на цій трояндочці є. Тут. Але ж вона в мене хворіє, ця трояндочка. Обробляли, але ж не допомагає. До квітової рудбекія моя кохана рудбекія. Вчора було мінус один, з вісімнадцятого з вечора було мінус три. І так ще деревій трошки тримається. Ця хризантема ледве-ледве. Думаю, може тут посадити колхікум. Є у мене. Ось ще ця хризантемочка. Пуговки міні. Ця така вже зробилася. Ця зіпсувалася. Ось ця вчора так сніжком припорошила, а трошки ще тримається. Треба було, мабуть, <laughs> відром накрити. І ця хризантемочка ось, що недавно посадила. Подаруночок мій ось. І трошки рудбеки, трошки. Сніжок. Ще така хризантемка трошки тримається, але ж треба було прикрити відерцем. Ну, вже псуються такі квіточки. Ось це вже зіпсоване. Мінус три було вночі. І дощ вчора був, і не, не, не тільки вчора, вже другий тиждень з перервами. Ці зіпсовані теж, а ця ще тримається бускового кольору мультифлорочка.
І ще ця трошки жовтенька. Ось там ще сніг лежить у юки <clears throat> всерединці. Там та хризантемочка новенька у мене, а ще деревій гарно тримається. <laughs> Красунчик. Це за два тижні сонечко у нас <laughs> появилося. Сьогодні радість. Плюс чотирнадцять на сонячній стороні, плюс п'ять, плюс шість у затінку. Ще там маленький рудбеки красується. Ось на сонечко. Жовтенька, маленька, ще, ще там хоче розпускатися, але ж уже навряд чи. Десь був, була ця, не бачу. А ось віолочка. Віолочка. Ось. А, сонечко таке гарне, гарне. Ось мальвочки. Так, не бачу, що знімаю. Так, що тут у мене? Да. Ось тут мальвочка ще. Капелюсечка. Капелюсечка. Так, і небо голубе, голубе. Ось маленька хмаринка. Ось тут черешенка у нас. Але ж уже старенька. Тримаємо як замість зонтика влітку. Так що ось зніму ще цю хризантемочку бускову. Коли був, було пасмурно, то я знімала. Ось вона така ще красунечка. Але ж порадувала своєю красою трошки. Подарували мені її. Вже так приємно. <laughs> Теж люблю дарувати.
Ті, що раніше ось ці купила, вже нема того вигляду. Пару квіточок лиш. Ці жовтенькі ще, там листва така, а ці помпончики ще хороші. Та з бускового кольору теж тримається хризантемочка і листва гарно. А темно-червоні теж такі вже непривабливі. І жовтенькі з оранжевою серединкою теж ще гарно виглядають. Гулі, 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 гулі. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Не бійтеся, не бійтеся. А синичка десь полетіла. Побачила мене. Ну, раз вони відійшли, то ближче покажу. Ось ці зіпсувалися морозцем. Ось поодинокі ще. Так. Ой, тут віолочка, як я їх люблю. У Анічки теж вона показує свої, що купила. І мої тут красуються. Мені жіночка теж Наталя подарувала, що я була в неї в гостях. І така радість. Влітку вони не так приглядні, а тепер радість велика. Ще там була трояндочка вже. О, що тут ще? Рудбекія квіточка залишилася, заквітла. Всім добра, мої дорогенькі. Всього найкращого. До зустрічі. Ще така хризантемка у мене росте. І ось такий кущик мій величенький розісся. Я не підв'язувала її, так вона лягла. Колір буває, що змінює свій. Сама живцювала. Попри дорогу там росло, я думаю, наживцюю. А потім люди скосили і вже нема. Там ще були, я не встигла. Але ж нічого, хоч маю цю одну. Ось вона така височенька. Не под-, не підв'язала. Всім добра, мої дорогенькі.